Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь продажем мобільних аксесуарів, плануєте розширити свій бізнес або взагалі тільки хочете відкрити свою справу, то цей пристрій стане для вас справжньою знахідкою. Знайомтесь, плотер для нарізання гідрогелевих плівок iNobi Cut one Up. Цей плотер дозволяє вирізати захисну плівку для будь-якого пристрою. Ваш клієнт хоче захистити свій девайс, пара хвилин і потрібний варіант плівки вже готовий. Потужний привід та ультрагострий ніж забезпечують ідеальну точність, а процес вирізання плівки займає менше хвилини. Ширина подачі плівки сім і два дюйма, що відповідає потребам більшості клієнтів. Ви легко зможете вирізати захисну плівку для смартфона або годинника. До речі, плотер може працювати навіть без підключення до інтернету, а завдяки вбудованому Bluetooth ви можете керувати пристроєм через телефон у радіусі до п'ятдесяти метрів. Це дуже полегшує роботу. Ще один вагомий плюс, який ви отримаєте, це сервісна підтримка протягом трьох років.
Якщо вам потрібно додати у плотер новий макет, ви можете зв'язатися з техпідтримкою iNobi і буквально протягом тридцяти хвилин у ваш плотер дистанційно додадуть потрібний макет.
З плотером ви отримаєте техпідтримку двадцять чотири на сім, три роки сервісу, постійне оновлення макетів для гаджетів, навчання та прямий контакт з виробником. Слідкуйте за нами, щоб завжди бути в курсі найкращих рішень для вашого бізнесу.